Кошенята, попліткуємо, який же патологічний брехун Хіменес-Браво. Зливаємо усе. Роксолана Величковська, хто ж вона насправді? Справжня Мішель Андраде. Євген Таллер – це бездушно, та Софія Пхаладзе. Можете зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Друзі, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, масштаб побрехеньок того самого Ектора Хіменеса-Браво просто вражають. В своєму свіжому інтерв'ю для Марії Єфросиніної Хіменес-Браво заявив про те, що категорично не спілкується з Миколою Тищенком, тому що його ресторан «Велюр» працював під час ковіду. Угу. Зафіксували. Тобто Хіменес-Браво не спілкується з Миколою Тищенко через те, що той працював під час ковіду. Але справа у тому, що ресторан Ектора Бао і Нам, вони працювали точно так же, як і «Велюр». У часи ковіду у Бао готували відмінний салат з тунцем, а от нам не подобається люду. Там продавали якісь пельмені з котячим м'ясом. Пише про це Telegram-канал Харлі Квін. При цьому наші кошенята теж зазначають і підтверджують, це факти, що ресторан Бао чи Вау, господи, Хіменеса-Браво працював під час ковіду за закритими шторами, так би мовити, за дзвінком. Розумієте, рівень лицемірства, абсолютнішої брехні
Що я можу зробити? Нічого.
та маніпуляцій того самого Хіменеса-Браво. У мене взагалі виникають запитання, а хто ж такий насправді Хіменес-Браво? Де взагалі та межа тієї правди чи неправди? Не забрехався ти часом? Занадто багато, занадто багато ловимо на брехні, все, що не озвучить, потім опс, неправильно зрозуміли, опс, не так, опс, не то. Але ж дивіться, як класно працює його медійний образ. Люди дивляться і вважають, що це така мила, приємна, вихована, чемна людина. Насправді там такі чортяки і такий патологічний брехун, що дай Боже, я би ділив усі слова Хіменеса-Браво на два, тому що дуже складно розрізнити, а де ж там та сама правда і чи є вона взагалі. Хто відвідував ресторани Хіменеса-Браво під час ковіду, пишіть, будь ласка, в коментарях, залюбки вивчимо. І взагалі, на які ресторани та бізнеси потрібно зараз звернути увагу. Можливо, ви помічали щось підозріле. Ми залюбки все озвучимо. Йдемо далі.
Пам'ятаєте, блогерка Роксолана Величковська, яка широким масам стала відома після того, як в неї запитала, скільки вона витрачає в місяць, вона озвучила досить адекватні прайси.
Запитати, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Від 1000 доларів або навіть 60 тисяч гривень для початку, щоб комфортно почуватися.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Давайте вже тоді вийде. В середньому це від 100 тисяч, тому що я орендую житло саме через це. А так можна менше, якщо своє.
Чи можу я з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Києві? Бо мені стало цікаво насправді.
Говорять, досить приємна дівчинка, і в одному із минулих випусків ми зачитали злив від нашого кошеня, яке говорить, що Роксолана взагалі не та панянка, якою себе транслює в маси, але в Тіктоці інші люди пишуть наступне. Навчалася з нею в університеті, максимально була проста, папіків не бачила, тільки хлопчика-однолітка. Вона вже тоді була гарною та ефектною, можливо, якусь нашу одногрупницю давить жаба. Або одногрупника відшила колись, і він досі пам'ятає. Не знаю, що там розповідають про неї інші, але я особисто писала Роксолани щодо поширення одного збору, який ми організували. Вона публікувала неодноразово та донатила немалі кошти, перепитувала, чи зібрали ми певну суму. Мій невеликий досвід комунікації з нею приємний, хороша, щира і непихата людина. Мені подобається, як вона всі коментарі з приводу сережок Ван Кліф видалила. Вона не казала, що хоче жити в РФ. Коли почалася повномасштабна війна, жила в Грузії, потім жила з мамою на Західній Україні. Навіть по блогу вона максимально неприємна. Роксолана саме адекватний блогер, комусь не вгодила і почалось «ідіть лісом». Схоже на просту жіночу заздрість. Вау, а де ж тут взагалі та істина, тому що я вже остаточно заплутався. А на Ютубі кошеня пише наступне про ту ж Роксолану. Вона на відео дуже приємна, але її найкраща подружка Маша – це якраз деньги, шмотки, тусовки. В коментарях постійно люди запитують, що у них може бути спільного. Це завжди здавалося дивним. Де ж та сама істина, якою є насправді пані Роксолана, бо я вже нічого не розумію. А наша задача озвучувати усі сторони, так би мовити. Тобто у нас був негативний досвід кошеня з Роксоланою, а от інші пишуть тільки позитивний і кажуть, що вона класнюча. Що ви думаєте з цього приводу? Чи була у вас особиста комунікація з цією Роксоланою? Напишіть, будь ласка, в коментах, залюбки вивчимо, тому що тема і справді гаряча, актуальна, і хочемо додати свій штрих до портрету, аби зрозуміти, що себе представляє Роксолана Величковська. Йдемо далі. А зараз до вашого відома я просто покажу, що себе представляє насправді Мішелька Андраде, тому що їй не принципово. От вона з русским миром тусить і їй норм.
Мені вже набридло тисячний раз повторювати і розповідати, що не так зі співачкою Роксоланою Сиротою, чому її братати і транслювати та шерити в соціальних мережах на широкі маси це не ок, як вона пов'язана із безпосередньо Юрієм Бойко, що із себе представляє її батько, за які шиши вона будує свою кар'єру, трешаніна, це все є у відкритому доступі. Достатньо загуглити, почитати, хто батько Роксолани, і ви знайдете стільки інформації. Це ж не я вигадав, це все є у відкритому, наголошую ще раз, доступі. Якщо Роксолана не доклала зусиль і це не видалили. Вона ж порівнює пліткарів з терористичною організацією ХАМАС. Роксоляно, я розумію, що випливає незручна правда, але не потрібно робити вигляд, що ти тут ні до чого. Ти точно так же замазана в крові, як і уся твоя сімейка разом із Юрієм Бойко та чоловіком. І от Мішель Андраде продукує, показує суспільству, що дивіться, я братаюся з такими сумнівними панянками, вони мої бесті. Згадайте Соньку Морозюк, коли її всі кенселили, Мішель Андраде, ха-ха-ха, моя класна подружка. Мішель Андраде лицемірна особа, судячи з усього. А пам'ятаєте Сашу на тому тижні, яку я публікував з гарячого шоколаду, якій накипіло, і вона сказала, що Мішель Андраде – це лицемірна. <clears throat> Хто що знає про Мішель, як саме вона живе, що вона себе представляє, яка у вас з нею була комунікація, поділіться. Дуже цікаво поговорити на цю тему, тому що Мішелька не така вже проста, хоча образ святої святині.
А так, друзі, ну заходьте, заходьте до мене додому, заходьте. Десь приблизно 3 роки тому я приїхав в цю квартиру, обіцяв вам румтур. <laughs> Пройшло 3 роки, я готовий показати. Пішли. Це спальня. Тут ви взагалі ніколи не були. Тут ванна, вбиральня, тут я сплю, більше тут нічого цікавого немає. Оце все речі, це мінімум. Я багато речей не купую останнім часом. Це дуже секретна, засекречена кімната, називається кімната розпаковок. Тут все, що мені присилають бренди, якісь подарунки. Jingle Bells, до речі. З Новим роком, шановні кияни та гості столиці. Бігова доріжка? Так, бігаю. Зранку, не завжди, але намагаюся. І ось тут просто все підряд. Дуже багато якихось книжок, які я прочитав. Ну, зрозуміло, що Гріфіндор. Це, в принципі, ось найбільша кімната, об'єднана з кухнею. Тут в мене книжки зазвичай читаю, намагаюсь читати, але купую книжок більше, ніж читаю. Ну, тут якісь нагороди, тут моя така поличка успіху. А це кухня, на якій я готую не так часто, майже ніколи не готую, але буває тут щоранку, тому що роблю собі каву. Ось вона, Феррарі серед кавомашин. Я насправді за простоту у всьому. Одяг, їжа і кава в тому числі. Готує смачну каву щодня, дуже просто, одним дотиком. У вас є 4 варіанти напою: це еспресо, дабл еспресо, капучино і латте. Ще тут дуже прикольний кольоровий сенсорний дисплей, і ще ви можете самостійно регулювати густину молочної піни.
Ну, от, власне, такий у нас з вами вийшов румтур. П'ємо каву і йдемо працювати.
Боже мій, а це Євген Таллер. Я не розумію брендів, котрі платять йому за рекламні інтеграції. Блогер, який нічого не створює. Абсолютно. Тобто він не є контент-мейкером. В нього весь Інстаграм побудований виключно на рекламних інтеграціях. І відео, в якому ми бачимо бігова доріжка, бігають так зранку, але не завжди, але намагаюсь. Тут в мене книжки читаю, але купую книжок більше, ніж читаю. А це кухня, на якій я готую не так часто, майже ніколи не готую. Просте питання до брендів. Наскільки вам екологічно замовляти рекламу у неекологічного Таллера? Невже для вас охоплення, цифра і гучне ім'я? Таллер – це не є гучне ім'я, це навіть не є частиною шоу-бізнесу. Ну окей, не суть. І ви готові закрити очі абсолютно на усе, аби покрасуватися у Таллера. Що вам може дати Таллер? О Боже, це грім. Вибачте, я попаяний. Я не знаю, як ви, я коли чую грім, мене зсередини трясе, тому що я абсолютно, абсолютно не сприймаю грім за грім. Я відразу сприймаю, що це якийсь обстріл. О, боже мій, настільки ми всі травмовані і попаяні. Так, повертаючись до теми, вибачаюсь. Я знаю, що нас переглядають рекламодавці. Будь ласка, напишіть, відгукніться в коментарях, чисто по-людськи, чисто з професійної точки зору. Хочу розібратися і зрозуміти, що дають такі блогери, як Таллер, продукції, наскільки це справді гарячі продажі. Ну, от наша спільнота, я знаю, що рекламую, я знаю, що говорю з нашим глядачем кожного дня. Я впевнений в тому, що наші кошенята будуть зацікавлені, вони будуть віддані нашій пліткарській справі. І до того ж, якщо ваша продукція їх зацікавить, а оскільки у нас і Інстаграм робочий, і Тікток робочий, і Telegram канал дуже активний, і все на органіці, YouTube канал, випуски кожного дня. Краще до нас зверніться, врешті-решт. Зроблю наглий реверанс у свій бік і скажу, що звертайтеся до нас. 4 робочих класних платформи. Зробимо класно, креативно, абсолютно по-справжньому, а не так. Вперше в житті побачили продукцію, і ти з таким обличчям: ай, клас, рекомендую, аби відпрацювати свої гонорари. Ні, я хочу робити це класно, якісно, органічно, нативно, теж, що не є менш важливим. І не розповідати, що ось моя кухня, на якій я ніколи не готую. Коротше, будь ласочка, бренди, рекламодавці, напишіть, що дають вам такі персонажі, як Таллер, тому що в них не дешева реклама, ви з них нічого не отримуєте. Краще, на мій погляд, вже замовити таргет, з цього буде набагато більше користі. Мене ця тема чіпляє, бо я трішки не розумію, як сьогодні працює ринок реклами в Україні. Ну і моя пропозиція актуальна, до того ж приємні ціни. Якщо ви замовляєте комплексно на декількох платформах одночас рекламу, Бонусом я додаю ще одну платформу і акційна знижка на цінник рекламної інтеграції. Тож пишіть в директ мого інстаграму з позначкою «Рекламна співпраця», я обов'язково вам відповім. Посилання на мій інстаграм в описі і в закріплених. В шапці профілю мого інстаграму ви побачите реклама і посилання, відмічений профіль, куди можете написати. Тож чекаю, залюбки попрацюємо і можемо бути корисні одне одному. А також розглядаю варіант амбасадорства, коли бренд до нас заходить на місяць, 2 місяці, 3 місяці прояву. Чим довше ви з нами під гарячу чашку кави отримуєте приємні бонуси. А ми йдемо далі. Про наступну панянку взагалі не знаю нічого і вперше в житті про неї будь-що чую, але озвучу, бо присилали неодноразово. Звертаюсь до кошенят. Софія Пхаладзе. Хто це, що це? Пишіть, присилайте інформацію будь-яку, будемо вивчати. А кошеня написало наступне. Привіт, не раз писала за психолога Софію Пхаладзе. У неї якийсь психологічний селебріті додаток виходив, і вона знімалася з Барських. Я давно слідкую за її так званою творчістю. Це подруга з дитинства Sisters Aroma. Дружили з Марув. Мене обурює кількість езотерики, New Age, одним словом на англійській, думаю, використовує псевдопсихологічні методи. Розстановки, напевно, по Хелінгеру, дуже дорогі консультації, має віллу на Балі. Кількість фотошопу і пластики, хоча дівчина освічена, гарна і цікава. Іноді говорить по темі. Так ще її мама нумеролог, таролог. Флеш-рояль, повний класичний зібрався. Хто що знає про цю Софію, будь ласочка, надсилайте і чи можете підтвердити або спростувати слова нашого кошеня. Новий абсолютно персонаж для нашого блогу, тому я поки що нічого не можу коментувати, бо гадки не маю, хто це. Але даємо клич, і, як завжди, наші кошенята знайдуть будь-яку інформацію. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Почуємось, побачимось. Па-па!